Що ж, друзі, маю для вас ще порцію інформації. Як стало відомо, поки ми говорили з паном Павлом, в біля Калінінграда, в Калінінградській області Російській Федерації трапилося дещо, дещо дуже сумне, тривожне і непоправне для російських окупантів. Російський літак Су тридцять розбився в Калінінградській області. Весь екіпаж загинув. Це вже підтверджує Міністерство агресії, вбивств і ганьби Російської Федерації, яке себе називає Міністерством оборони Російської Федерації. Екіпаж весь загинув. За попередньою інформацією називають причиною падіння технічну несправність. Ми з вами розуміємо, що в них завжди все називається технічною несправністю. Прес-служба Західного воєнного округу повідомила, що дванадцятого серпня, тобто сьогодні, при виконанні навчально-тренувального польоту в Калінінградській області зазнав падіння краху в безлюдній місцевості. Літак Су тридцять, екіпаж літака загинув, повідомляють вони. А політ цей виконувався без без боєкомплекту і за попередньою інформацією причиною цього падіння стала технічна несправність, повідомляють вони. Це багатоцільовий винищувач Су тридцять. Я нагадаю, він зазнав цього краху в Калінінградській області, зазнав падіння. От ось таке відбувається. А тим часом надходить інформація з тимчасово окупованого Криму. Ніколи не було, і от знову рух Кримським мостом, який сьогодні став жертвою, так би мовити, заслуженою, як повідомили в Міноборони Р Ф, якоїсь переробленої ракети С двісті. Дві ракети летіло, про це повідомляв гауляйтер Сергій Аксьонов. Вони кажуть, що все збила, димова завіса то просто завіса, але я вже вам розповідала, що дивне забарвлення цієї димової завіси. Так от, наразі повідомляється, що рух автотранспорту Кримським мостом знову тимчасово перекритий. Знову, тільки менше двадцяти хвилин тому я говорила, що його було поновлено, але теж додала, що не треба цьому йняти віру, тому що там є кілька полос, кілька маршрутів, і один, одні могли поновити, але зараз знову рух Кримським мостом повністю перекрито. Ось таке відбувається. Ну, знаєте, пекельний, пекельний серпень, пекельне прокляття Росії повернулося. Війна повертається додому. І з такою очевидною, логічною публікацією виходить Сі Ен Ен. Там пишуть, підраховують, чому ж цей серпень, який ще, до речі, не закінчився і навіть не досягнув своєї половини, став пекельним для Російської Федерації. А пишуть наступне. Августівське прокляття Росії повернулося. Війна on come home. Повертається додому. І перераховують чинники, які підтверджують ось це твердження. В Чорному морі російський флот піддається атаці українських військово-морських безпілотників, що поставило під загрозу російські шляхи постачання та торгові шляхи.
Майже щодня у серпні повідомляють про невеликі, але безперервні атаки українських безпілотників, що дало простим росіянам відчути смак жахливої війни. Відбувся безпрецедентний сплеск підпалів військкоматів по всій країні та вибухи на промислових підприємствах. От все це і Керченський міст, який вони називають не чомусь кримським, все це дійсно вкладається в пазл того, що августівське серпневе прокляття для Росії, воно і повернулося, і почалося, і в розпалі. Просто таки. Зараз до нашого ефіру долучається Іван Федорів, міський голова Мелітополя. Пане Іване, щиро вітаю вас в нашому ефірі. Рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю я вас.
Такі запальні ми а, обговорюємо просто такі а, події. Знову неспокійно окупантам на Кримському мосту. Ну, вони, звісно, кажуть, що там все гаразд. Про бавовну в Бердянську також повідомляється. Може, ви нам ще про якусь бавовну розповісте?
Регулярно йдеться ліквідація, в першу чергу, логістики ворога. Я нагадаю, що ви правильно сказали про серпень, тож треба згадати, що було тиждень тому, точніше менше тижня тому, сьомого серпня, коли була зруйнована логістика з тимчасово окупованої Херсонської області та між тимчасово окупованим Кримом, коли було знищено міст між Арбатською стрілкою та Генічськом безпосередньо, і те саме відбулося на Чонгарі. Сьогодні ми чуємо звістки про Крим, і це означає те, що ворогу було складніше доставляти свої боєприпаси, свою військову техніку саме на територію тимчасово окупованої Запорізької області, безпосередньо до Запорізької лінії фронту. Також, що цікаво, вчора у Бердянську відбувалася пожежа. Пожежа безпосередньо в центрі міста. Ми розуміємо, що сьогодні ворог використовує Бердянськ також як свій логістичний хаб. І що цікаво, пожежа відбувалася саме там, де ворог безпосередньо концентрував свою військову техніку. Також відбулася чергова самоліквідація ворогів, і що цікаво, саме у Михайлівці черговий раз. Про що я говорю? Про те, що була чергова перестрілка між кадирівцями та осетинцями, де вони один одного поперестрілювали, і після того ще е, впродовж багато довгого часу вони вивозили двохсотих, що цікаво, саме після цієї перестрілки. Це дуже добре, тому що вони допомагають таким чином нашим Збройним силам а, виконувати свою задачу тим, що самоліквідуються.